Здравствуйте, дорогі глядачі! У нас черговий випуск програми «На Лабутенах» на каналі Cadillac Records і я її ведучий Олег Ярошенко. Сьогодні у мене в гостях знову жителька міста Самбора Мирослава Білас. Мирослава нам сьогодні підніме питання і розповість взагалі про дуже гостру проблему наркоманії в Самборі та, мабуть, зокрема в Україні, про те, як оцей бізнес у нас дахують правоохоронні органи. Ну, у Мирослави справді є чим поділитися. Вітаю вас, Мирославо, і запрошую до слова.
Так, мені досить дивно, як люди перевертні в погонах працюють в міліції, кришують свою наркоту, фабрикують справи, свідки міліції ставлять своїх друзів. За сім років їхньої діяльності стільки розмножилося в Самборі наркоманів, а при зверненні до них кажуть, що треба тепер платити за воздух. Бога не бояться, знаючи, що Богом людські волоски пораховані, і за все треба платити. За добро сім раз добром, за зло сім раз злом. Це є Шмілик, Підзирайло і Ющенко. Вони також працюють, співпрацьовують з прокурорами, але це, якщо потрібно буде, я більше розкажу, більше інформації. Якщо більше треба буде інформації, хай вищі чини роблять зі мною ставку. Але я думаю, що це нікому не потрібно, бо риба псується з голови. Що простий наркоман доставляти собі текст не може чи каплі. Якби Загарія зацікавило і не був, і був, і не був в курсі цих справ, то він би мені простої відповіді не давав. А зацікавився, визвав мене би до себе в Львів і поговорив зі мною, щоб я йому дала дуже багато доказів. Батьків є дуже багато, але вони всіх батьків страшать, всі бояться. Мені вже все рівно, мені вже нема чого боятися. Просто вони хай думають про свої діти і чим їм бумеранг вдасться всім їм дітям. Особливо вони всі мають дочки. Так що дуже дякую за мою вислову.
Мирославо, ну, ми зрозуміли ваш виступ, а тепер би хотіли конкретніше. Вас, мабуть, просто, можливо, це вас торкнулася якось ця проблема безпосередньо. Просто розкажіть нам трішки глибше, про, зокрема, про, я знаю, ви згадали прізвище Шмілик, як це в Самборі у нас виглядає, яка у вас є інформація взагалі. Тобто ми будемо, ну, вам вдячні максимально за широко розкрите питання.
Ну, Шмілик, він дорвався за гроші до цієї роботи, я все теж докладно знаю. Йому це вигідно по його роботі, по всьому. Бо починав ходити ногами, закінчив джипом. Ну, він розкаже, що його тато був на заробітках, на золотих пісках. То є він навіть далеко відноситься до моєї чоловікової родини, всі його заробітки, про все я добре знаю. Але то, що вони спеціально підставляли, дитину з села забрали, цигана намовляли, циган йому по стройці возив будматеріали, сам циган хвалився. Мала циганка вибіла, каже, мені Чмілик дав коробку конфет шістсот гривнів.
Значить, він до них до хати ходив, всі ходив наркоманів намовляти, щоб зробити біду. Ніхто на таке не йшов. Значить, знайшовся циган, який він все зробив, підстроїв. Сам циган людям потім розказував, з того всього вони його сплавили, того цигана тут нема. Так як я хотіла давати на пересуди, і Кунцик Оксана Степанівна в курсі діла була, бо все вела до того, що то фабрикація, що то фабрикація, що робити, то фабрикація, а в результаті Шмілик навіть по наркоманах говорив. Я так зробив, що якби, якби вона на мене не писала, я би зробив все добре. А я спеціально зробив, бо вона на мене писала. Так що я буду далі продовжувати писати, їздити, говорити. То, що вони мене страшили, що вони мені щось зроблять, ну хай зроблять, життя є раз. Так що я не боюся смерті.
То це, ви кажете, він зробив, він яку саме справу сфабрикував? Проти кого?
Та опис до мене до хати, що в мене шукати? Ви бачите, що в мене в хаті є.
Він, він у вас робив обшук?
А як же ж, зробили, так само підписав е, Макар, він, а я до Макара звернулася, він, та мені б дали, я підписав, він не бачив, що підписував. Е, так що вони тут рили, рили, що вони тут рили, нічого вони тут не знайшли, що в мене тут в хаті є шматець, що купляю вдіватися на, на пенсію і на зарплату, що я тут можу в хаті мати, чим я можу займатися. Так що я йому цього не подарую, і то піде поти, поки його не скинуть з роботи.
Тобто, дивіться, Шмілик, ви стали неугідні Шмілику, так? І він вас, щоб залякати, вирішив зробити обшук, дочки чіплався.
Так, так. Він чіплявся моєї дочки, щоб вона продавала, але боявся мене. От він по людям, такі є теж, які наркомани з ними співпрацюють, а по других людях розказують. Що він хотів спеціально, е, бо, типу, вона має голову, вона розумна, але так як вона йому поміха, він старався її сплавити. Він в село поїхав, привіз її з села. Е, сказав, що е, Пітусь сказав, я пішла в міліцію до Пітуся, Пітусь каже, я нічого не знаю, я нікого ніде не брав. На силу її привезли, на вокзалі лишили, йди додому, тебе візьмуть. До хати ходили, тероризували, посилав такого одного хлопця, посилав з, біля бані, живе, сто раз до хати приходив. Ну так все робили терор на неї, щоб тільки її сплавити, бо вона їм була велика поміха. Крім того, одні хлопці-наркомани були ще в такого Титканича, в туалеті хлопець сидів, а він, ну ти до бані, от баня його називають, такої стахурки, такої самої його мама, як і він. Значить, розказувала, ти, ну ти, ти Білоску, ти її намовив, ти її намовив. Та ні, я щось її не бачу, та їй щось не бачу, вона не дається намовити. На що мені такого не треба, щоб така людина в міліції працювала, я того не допущу. Я піду вище і вище і вище. У мене теж є родина, зв'язки є. Так що я просто мовчала, бо думала, що, що, що він устепениться, ну а я бачу, він не устепеняється. Він е, до мене раз дзвонив, він думав, що Оксана. Дзвонить по телефону, ти Оксана, я кажу я.
Ти бачила Титканича? Я кажу, добре, я його побачу, скажу, що ви його шукаєте. Потім я, вона питає Титканича, каже, а що, що він тебе хотів? То я його втічу, бо він мені, я йому маю дві тисячі дати, а поки мама не передасть, я мушу ховатися. Так що є море говорити, я просто не хочу стільки говорити. Якщо бажають в Верховній Раді мене послухати, хай мене туди визвуть. Я поїду.
Тобто Шмілик змушував вашу доньку продавати для нього наркотики, так?
Так.
І вона відмовилася, а він її, а він досі продовжує її переслідувати?
Та її, він її закрив, він все зробив для того, щоб її закрити.
Він її, він її закрив в тюрму?
Так, так. Так, вони зробили, вони сфабрикували, мілі, ну та як під, е, зробили, що вона присадила цигана, людину.
Але вона не винна.
Всі знають, що той циган сам говорив, що на що я дурний на такий поступок ішов. Я маю того цигана е, о, на фотографії, і, і вони його сплавили, би не було доказу. Ну як можна, людина сама є хвора, когось присаджувати?
Тобто невинну людину зараз посадили до в'язниці.
Невинну людину, так.
І дивіться, цей Шмілик, він далі є на посаді, він, він зараз...
Ну, а є, він, чи вони його перевели, чи він ся перевів, типу, щоб до нього не було нутро.
Тобто він працює далі в Національній вже тепер поліції, так?
Він працює, ну, вони ще в червні екзамен мають здавати, вони ще не здавали, я ще доберу.
І ця особа може пройти атестацію теоретично і може працювати в поліції, так?
Ну, я не знаю, якщо та особа пройде атестацію, значить в нас і так, ми бачимо всі по телевізору, яка в нас Верховна Рада, яке в нас керівництво, ми всі то добре бачимо, ну, але ніхто не може нічого зробити, ще раз кажу, риба псується з голови.
І наскільки, наскільки він закрив вашу доньку?
На шість років, а, а, а Кунцичка сама, суддіха говорила, що там все фабрикація, я не знаю, що з нею робити, бо мені другі люди теж доносять. Я не знаю, що з нею робити, каже, е, там, там все сфабриковано. По-перше, сидів е, Ющенко підійшов у цього цигана, він неграмотний, я маю папери, де Шмілик за нього підписався, він не вміє підписатися. І йому підказували, Ющенко йому підказували. Сама Кунцик на суді говорить, хто там підказує, хто там підказує. Леньо адвокат, якби вона не тягнула за міліцію, вона би пішла, відкрила двері, би сказала, що тут за бардак. Так само Галин, головний суддя, би таким поцікавився, що це, що це за такий суд. Значить, я сиділа до кінця і вийшла з машини дев'яносто два дванадцять, машина цигана вивозила, я сфотографувала машину, маю на телефоні. І як його чи Ющенко, чи Підзарайло за рулем були, бо затемнені вікна були ззаду, а спереду я бачила, як циган присів. дев'яносто два дванадцять теж я маю на телефоні зняту ту машину, і маю номер записаний, і сам він хвалився. Я через ту білоску мусив ще купляти худоги їсти цигану, бо вона сиділа в коридорі. Тоді мене почали ті чергові виганяти, виганяти, але так само два судді бачили, що циган виходив. Так що є, якщо він буде працювати, Бог йому суддя, ну він за свої діти буде гірко відповідати, його діти за нього.
Мирослава, ну ви вживаєте якихось заходів, робите якісь кроки, щоб вашу невинну, невинну доньку спасти від тюрми?
А що і тут можна зробити? Я тут нічого не можу зробити. Нехай вона вже там на нормальній посаді, вона вже скоро вийде. Але через, через то, що Він на такі поступки буде і далі, і далі.
Ага, є, є шанси на це.
Був Фурманюк, був, як то називали, Катані, були всі справедливі люди в міліції. От скільки Ковальчук робив, він старався гонити від маку, відганяти, старався людей спасати. А той абсолютно нічого не старається спасати. Той же тільки всіх гробить і гробить, і гробить, і гробить. Каплі продавали, мені дорого продавати, на нас трьох треба ділити. Наркомани всі поміж собою розказують. А якщо їм треба гроші, як я деколи на стадіоні от чергую, підійшли, тітя Мирося, позичте десять гривень, позичте десять гривень. І я кажу, я тобі дам двадцять, отакий таке мені скажи, і все мені розказали.
Тобто, дивіться, на вашу думку, значить, Шмілик, мабуть, ділиться із вищим керівництвом поліції у Самборі, і себто це все, і навіть Захарія має з цього бізнесу свій дохід, так?
Ну а як же, як Загарія, та... Ну та напевно, а чому він мене не визвав? Сказав, а ну от ви тут написали мені жалобу. Я написала і в Самборі, і до Києва, до Львова. Я маю всюди відповіді, всюди прості відповіді. Всюди прості відповіді. Як то може людина людину е, підсаджувати, присадити на наркотик, коли сама вже людина є в біді? Львівські могли мене визвати і спитати, от ви таке, таке говорили, ніхто ні один до мене не звернувся. Я свій номер телефону дала, передзвоніть, спитайте, де є гроші мічені, що продавала вона, звідки вона брала, в Італію їздить, в Іспанію, як той субікс попадає? Ви бачили всі по телевізорі, Франківську зловили, в Самборі на таможні зловили, ні сліду, звідки в Самборі він береться? Каплі закону нема садити за каплі, а каплі продають вони за то, нам треба дорого продавати, нам треба ділитися, нас є троє.
То ви можете навіть підказати, де знайти докази, ви можете навіть їх допомогти здобути, і навіть і звішення ціні, так?
Ну, та люди всі бояться, люди, одна людина говорила, навіть е, наркомана мама каже, вона є в Італії, вона каже, він же, напевно, їздить на джипі за мої гроші хіба, він за рулем. Ну, взагалі, він за сім років такого натворив, що я ще раз кажу, що Бог йому суддя, його батькам, що його підтримують такому.
Це є все оцей Шмілик, так?
Так.
Е, гаразд, Мирослав, що ви ще нам хочете таке дуже важливе сьогодні повідомити, можливо, звернутися?
В Самборі далі кишить, як було, Переяславська продає, всюди море. Я ось зайду до коліжанки, в одну аптеку, в другу бігають по каплі, по шприци, по каплі, по... все собі текст кишить, як кишів, ніхто нічого не робить. І зараз вони всі мовчать, нікого не ловлять, бо то все їхні, їхні кришівники, які їм приносять гроші. Он колись я була в лікарні, стояла біля лікарні, під'їхав Шмілик машину вісімдесят чотири вісімдесят вісім джип. Підійшли до нього якісь два хлопці, щось з ним там, чи гроші йому дали, чи що, я не бачила. Відійшли, він поїхав. Момент, що в кінці біля тих перил він там нічого не міг робити, ні на кого такого чекати. Я теж є не дурна людина, маючи освіту, маючи розум і маючи поняття в тому.
Мирослав, ми вам е, дуже вдячні. Ми гадаємо, що ми спільними зусиллями, і ми вас підтримуємо, і вас почує нарешті керівництво Національної поліції на Печерських пагорбах у Києві.
Я піду.
І справедливість мусить восторжествувати, а зло мусить бути нарешті зі, Зупинена і покарана.
Якщо хтось з них боїться Бога і не хоче бумерангу, би їхні діти відповідали, наведу приклад на своєму рідному брату. Він мені забрав хату, я йому сказала, ти хочеш жити на моїй половині, на своїй не будеш, він вже на цвинтарі. Так само всюди за всім все йде. Мені батьки мені давали цілу хату, я не хотіла. Я кажу, у нас є двоє, ми поділимося, зато він сам поділив.
Так, Бог усе бачить.
Бог все бачить, я все кажу. Хто не розуміє, то це переконає. Але такого нема, щоб людина в житті за щось своє не відповіла. Дуже багато такого є.
Мирослава, ми вам дуже вдячні, що ви були у нас гостем. У нас сьогодні в гостях була жителька міста Самбора у Львівській області Мирослава Білас. Наша програма закінчується. Гадаю, вам було цікаво. Це була програма «На Лабутенах» на каналі Cadillac Records і я її ведучий Олег Ярошенко. І що ж, пам'ятайте, незважаючи ні на що, вірмо, що все буде на лабутенах. До зустрічі!